Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас, сьогодні у нас третє березня, понеділок, і питання таке от мені зустрілося, дуже цікаве визначення, що таке інфляція, але я так чомусь мені здається, що всі знають, що це таке, і тому я от хочу спитати, чи варто взагалі поговорити на тему там грошей, що таке гроші, що таке, звідки вони беруться, чому ми весь безперервно стаємо бідніші, ну, от, і все важче заробляти гроші, і, в принципі, навіть я так можу сказати, що навряд чи є якісь рецепти, з чимось щось зробити, от я б так сказав. Ну, от, тому, якщо є така тема, якщо вона, скажімо, визиває, викликає цікавість у людей, у глядачів, то ви пишіть, будь ласка, і ми, може, окремо там обговоримо це, тому що, в принципі, ну, мені чомусь здається, що це все знають, і всі знають про це, як, чому, що там. Ну, якщо комусь цікаво, то напишіть, і ми це обговоримо. Ну, тут зайшов навіть один глядач і каже, що цікаво слухати, і привітався, я вітаю вас. Ну, от, і сьогодні, можна сказати, я нічого не готував. Як заробити гроші в ізоляції в майбутньому. Ну, ви знаєте, тут є таке питання, що, звичайно, треба вивчати код, або, тому що, як я розумію, що офлайнові бізнеси будуть, а, нас не випустять за кордон. Ну, можливо, і так, але, як я розумію, що хтось виїжджає, хтось не виїжджає, хтось, якщо дуже хоче, то може і виїхати. От, але мені здається, що, в принципі, мені, ну, чомусь здається, що, що питання, мабуть, не в тому, як заробляти в ізоляції, як, в принципі, заробляти в сучасному світі, тому що все змінюється і все стає не легше. І от в моєму випадку, наприклад, я пробував навіть вивчати програмування, але чомусь або мотивації не було, або якось я дисципліни не було. Ну, я списую це на те, що в мене тоді якраз почалась дуже велика кількість фізичної роботи. Штучний інтелект замінить це, пише глядач. Ні, штучний інтелект, він полегшить. Тобто, так само, як інтернет, він же не змінив, не замінив все. Тобто і Google не замінив все, і, і всі ці перекладачі, вони все не замінили. Тому тут не треба хвилюватися. Штучний інтелект, він, я думаю, що, що навряд чи коли замінить людей. От, ну, він чомусь мені так здається. Тому що що таке, що таке, скажімо, свідомість і що таке мислення, до цього часу невідомо і не можуть визначитися, в чому, ну, як це все відбувається. Тому що, тому що Пишуть, що, що тільки арт-мистецтво буде від людства затребувано. Я не думаю, що так. Я рекомендую, якщо у вас є можливість, я не знаю, чи є вона українською мовою, книга Наваля Равіканта, альманах Наваля Равіканта, дуже цікава книга з цього приводу, там, з приводу всього цього. Так, звичайно, зміни є, але я не думаю, що штучний інтелект, наприклад, зможе прокладати дороги, чи там ремонтувати сантехніку, чи там робити ремонти, чи... Тобто це я не думаю, що прям, прям от якось, якось всі сфери він замінить. Тобто, да, буде певна там якась автоматизація, буде певно, це, знаєте, як теж кажуть, що дуже легко зараз в чаті джі пі ті там, е, як це сказати, щоб він за тебе писав сценарій, наприклад, для YouTube роликів. Ну, от спробуйте хоч один, там така, ну, що вам сказати, це ну просто банальний набір якихось таких речей, які там в будь-якій книзі там є щось. Ну, тобто нема там нічого цікавого, нема такого, щоб дозволило, скажімо, прямо от тобі прям написали сценарій таких роликів, щоб тобі прям а, точно так же, як згенерувати це відео, ну, теж питання таке. Звичайно, багато там щось штучного, але я думаю, що питання не в тому, щоб згенерувати відео, щоб придумати те, що буде цікаво. А наскільки я розумію, це не дуже, ну, тобто це не дуже вираховується. От, тому, тому я, ну, якісь механічні там речі, там, да, я розумію, що це дуже полегшить. Але так само колись там замість писарів з'явилися там друкарські машинки, замість друкарських машинок з'явилися комп'ютери. Так, звичайно, є програмування зараз, є дуже багато задач, які вирішуються там обчислювальною технікою, там, але на сьогодні я не думаю, що нам треба хвилюватися. Нам... Тобто такі періоди вже були, тут справа не в штучному інтелекті, так само колись індустріальна революція змінила там все дуже сильно, і поява двигунів внутрішнього згоряння теж змінила все дуже сильно. Тому тут, знаєте, такі переломи, вони завжди відбуваються в людській історії. Питання в тому, що нам, звичайно, до них важко адаптуватися, але так само важко було адаптуватися до цього і нашим попередникам, нашим предкам. Там, в принципі, мабуть, найголовніше це щось навчитися робити добре, тому що є там невеликі ресторани, які дуже добре щось роблять, і вони обходяться там без якихось суперсучасних технологій, чи там, не знаю, ну, тобто є речі, які, які, тобто це, розумієте, це міняється, мені здається, не суть цього всього, а міняються якісь інструменти. Тому тут треба це сприймати і, мабуть, орієнтуватися в цьому, хоча б розуміти. Точно так, як, знаєте, криптовалюти, вони не, Не замінили там поки що в будь-якому випадку, не замінили там в плані розрахунків там. Ну, тобто, то дуже багато таких речей, які, знаєте, повинні були щось там змінити. Тобто, ну, вони міняють, але, ну, зрозуміло, що швидше штучний інтелект може покращити, там, не знаю, не знаю, логістику чогось, да, але він, я думаю, що навряд чи винайшов би iPhone, наприклад, да, тому що він би розвивав телефон, такий як Nokia, там, робив би його кнопки ще кращими, там, взаємодію з ним ще швидше, там, ну, щось, щось таке, тобто робив би розкладушки. Чи... Тобто в цьому, в цьому ж сила людства, в тому, що ці винаходи і ці знання, вони відкривали нові області, які відкривали після, ну, відкривали нові можливості, які відкривали нові області якихось там знань, виробництва, там, науки, чого завгодно. І тому тут, тобто, тобто я не думаю, що це прям така для людей нагальна проблема, тому що, ну, як це сказати, тому що не так це все просто, і колись я пам'ятаю, що, що там дуже було розповсюджено, що розшифрували на повністю геном людини, там вже все, вже кожен ген вони знають, як працює. Ну і що зараз цього всього не чутно, тому що виявляється, що всі ці гени, вони один впливає на інший, а якщо два працюють так, то третій працює так, а якщо умови такі, то вони працюють не так, а навпаки. Тобто така кількість змінних, що навіть, ну от поки нема, мабуть, квантових комп'ютерів, яких, як я розумію, з фізичної точки зору, з точки зору фізики неможливо винайти, то, то тут пише, що штучний інтелект поки що працює на наявній інформації, його розум має кінець мислення, людський мозок безкінечне мислення. Ну, людський мозок, як я розумію, його він дуже складний, і кожен раз, коли е, думають, що вже все зрозуміли, то виявляється, що там ще тільки, тільки ми докопалися. Це так само, як, наприклад, в будові атома, що колись там думали от, отак, от, що є там ядро, навколо нього там по орбіті літає електрон, а потім виявляється, що цей електрон він не літає, а ну, та, там з'являється в якомусь там е, просторі і часі. І, ну, то, тобто дуже багато таких от речей, які квантова фізика там перевернула з ніг на голову. Тобто тут, тут, тут я думаю, що в цьому плані можна поки що не хвилюватися, а думати про те, як от, що ж, як знайти своє. От знову з гарного, що ми виконали програму мінімум, дожили до кінця зими. Це була така у мене думка, що це от програма мінімум дожити до кінця зими. Тепер програма максимум, звичайно, дожити до кінця війни. Отут, що, мабуть, найскладніше, що незважаючи на те, що зрозуміло, що війна колись закінчиться, все-таки невідомо коли, оце найважче, найважчий час, коли невідомість, от, так би мовити, відбирає сили. Ну, то таке. То, от, тобто, якщо цікаво буде поговорити про гроші, що таке фінансова система, як вона створена для того, щоб нас гнобити. От, хоча мені чомусь здається, що всі все це знають, але якось от, якось от, якщо цікаво комусь, то пишіть, будь ласка, і ми поговоримо про це. І от на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.